Не фанат Sinsay, однак знайшла декілька класних речей. Оминаю стенди одягу з поліестру та акрилу, обираючи альтернативу, а саме віскозу. Це штучне волокно з натуральної сировини. Подобається, що він поєднує в собі властивості натуральних та синтетичних матеріалів. М'який, приємний до тіла, дихає, взагалі не парить, а це значить, що треба вже приміряти. Обрала декілька речей, щоб поєднати між собою. Два жилети різного кольору та фактури, джемпер в рубчик винний колір, більш прохолодний, ніж попередній жилет, та неймовірна квіткова сукня. Сказати, що я люблю принти, це взагалі нічого не сказати. Сукня сіла просто шикарно, дуже подобається, як не крути, з будь-якої сторони. На тілі взагалі не відчувається. Єдине, враховуючи те, що на осінь погода більш прохолодна, то треба буде щось з цим думати. У мене вже є декілька ідей, і зараз я вам їх покажу. Перший варіант – це поєднання жилету котон віскоза, відтінок хакі з золотими гудзиками. І як варіант я спробувала ще ось так стилізувати, прям романтично виглядає. Єдине, все треба відпарити. Другий варіант ще тепліше, але чесно, <laughs> мені взагалі не сподобалось. Відтінок не мій, він теплий, але в мене є щось ось схоже на квітку вдома, жилет, тому, можливо, ще підійде. Однак не цей точно. А ось цей варіант, о так. Так, це саме воно, прохолодні відтінки мені подобаються, і ось таке поєднання з сукнею, ну просто крутяк. Різні варіанти, а вам як? Підписуйтесь та пишіть коментарі під відео. Чекаю!